Шукач. О, скільки було звинувачень почуто на свою адресу, а скільки скривлених тлумачень, здавалось, що не сила знести. Та все ж вставав, коли спіткнувся, і далі в серці ніс ліхтар. Бувало, втомлений спинюся, але не затухає жар. Хоч впав у бруд, але вставав, не рахував, скільки спіткався, а вставши, руку подавав тим, хто не хотів іти, здавався. Часом здавалось, що весь світ налаштувався проти мене. Стирав з чола той сьомий піт, бо в грудях жар будив вогнений. І знов помилками навчався, знову, як вперше починав, за впертість кпинів начувався, а йти вперед не припиняв. За те, що брався знову і знов усе незвідане пізнати, я тільки осуду знайшов, та все ж продовжував шукати. Хотів знайти себе й пізнати, ким же насправді є, хто я. Тому пізнав болючі втрати. Так проявлялась суть моя. Коли прив'язок позбувався і старі двері зачинив, тільки тоді, хто я, дізнався, і себе із себе проявив. О, скільки було звинувачень почуто на шляху шукань, щоб зрештою себе побачив за межами усіх пізнань.